Доброго дня, друзі! Салон AutoCapital, місто Київ. Пропонуємо вашій увазі ось такий автомобіль. Це в нас Nissan Leaf дві тисячі двадцять першого року випуску. В п'ятому місяці вперше встав на облік. Автомобіль купувався новим у офіційного дилера. Має тільки одного власника в Україні. А у автомобіля є вся сервісна історія. Також у автомобіля є ГАРАНТІЯ на батарею вісім років. Ось такий дуже красивий синій колір з чорною ст-, е, з чорною кришею. Автомобіль на штатних литих дисках, на літній гумі Goodyear. Ось так автомобільчик у нас виглядає. По кузову у нас є максимальний набор освітлення, передні, задні противотуманні фари. Також у нас передні фари мають лінзи та LED. А, в зеркалах в нас встановлений контроль за сліпих зоном, за сліпими зонами, також камери триста шістдесят та безключовий доступ, звісно ж. Давайте заглянемо з вами всередину. Отже, всередині у нас, звісно, що все, всі склопідіймачі, а, налаштування дзеркал, підігрів керма, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Ось так виглядає салон в колір даного автомобіля. Є строчка у нас а, по автомобілю п'ятдесят дві тисячі пробігу, розширена мультимедійна система з навігацією та підтримкою всіх можливих блютузів. Також у нас є порти зарядки, у нас є підігрів передніх сидінь, клімат-контроль. Ось так у нас виглядає центральна консоль. Автомобіль в дуже доглянутому стані, немає жодних зауважень. Отже, друзі, всі, хто шукає собі електричку та переживає за батарею, тут, як я ще раз казав, батарея ще на гарантії, плюс маленький пробіг, плюс відмінний стан, плюс, що це не Америка, а все обслуговування по офіціалу, автомобіль офіційний. Ось, і ще й дуже класна максимальна комплектація. Не вистачає тільки шкіри, там, мабуть, ну і може ще чогось. А так все є. Контакти ви знаєте, місто Київ, кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital працюємо кожного дня з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Можете телефонувати та записуватись на тест-драйви.